Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в режимчик, в якому ми будемо будувати свого трактора.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, диви, який в мене трактор, да? Ну скажи, що вообще хороший.
Оце?
Ну.
Да? Точно твій?
<laughs> Ну да, все моє сідло.
<laughs> Ага, та-та, та-та.
Ну ладно, ладно, мій ось, пацан.
Угу. Ну, вообще цікаво виглядає. Аби просто ти тільки почав ось потутово добудовувати блоками.
Ні, то це само собою, це я хочу зробити, в мене просто тупо не було блоків. Щас у мене їх, звісно, трошечки там більшечко, но все рівно їх ще, ну, коротше, не хватає, поняв?
Угу. Поняв. Ну, вообще виглядає прикольно, мені подобається.
А так то да, воно виглядає цікаво. Тут, ну, внизу це все буде бензин. Сюди я просто малі колеса поставив, чисто щоб поки в мене нема великих.
Угу.
Плюс ось, бачиш, у мене два ряда великих. Отут, отут, отут два ряда середніх.
Так. Так.
Оце все типу арки, поняв, як в машини.
Ага.
І в мене буде гарна класна машина.
Дам.
У мене ще є два мотора. Ну, правда, самих обичних, самих простих.
Угу.
Але два. Плюс у мене є 136 тисяч, так то це не малі бабки. І в магазині можна купити два супершредера і, в принципі, нічого більше.
Ню.
А, ще блоки, кстати, якщо вони є. Якщо їх ще не купив, не купив. Так що блоки я теж куплю. Бо блоки мені треба, щоб, ти знаєш, ну, нормально будувати.
Ну, вірю, вірю.
Бо будувати хотілося б прям тако, знаєш, хорошо. Зробити прикольний спойлер ці всі двіжусі. І шредерів я більше ставити не хочу, тому що я вже тоді не впираюся. Я все, ну, все тараню, <laughs> поняв?
Ну, я вірю.
Ну і отут у мене є.
Вже важко.
Да. І отут у мене є відсік для моторів. Ну тут у мене тільки два поки що, але у мене крафтиться один обалденний мотор. Правда, коли ти не граєш, то він не крафтиться.
Ага.
От і взагалі нічого не крафтиться. То ще 2 хвилинки, і в мене буде класний мотор. А поки що я хочу проїхатись і показати, наскільки жорстко я качаюсь. Плюс у мене є бустери оці, їх включаю, вони дуже повільно тратять свою енергію. І я дуже довго їду на цих бустерах, поняв?
Угу. Ну, нормально.
Да. А так як у мене всі бомбезні шредери, то я спокійнесенько собі тут проїжджаю, качаюсь і кайфую. І плюс я не сильно широкий, то хотів сказати, не таранюсь, але я трохи неправильним шляхом поїхав, то я втаранився.
<laughs> Я поняв.
Ну, як ти бачиш, у мене рекорд 66 тисяч цього трави. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну да. Це потужно, це серйозно.
Я тут, типа, кабіна жорстка. Плюс, щас я ще раз проїду, я хочу нормально прям проїхатись, щоб ні разу не втаранитись. Щоб ні разу не втаранитись і доїхати прям до фіналу, так сказати.
Угу.
Так, я тільки бустер щось не включив. О, включив тепер. Ну все рівно, бач, сьогодні от не грав, трасу трохи підзабувся і все.
І все, і халепа, треба по новій його все згадувати.
Да, треба по новій згадувати, по новій їхати, і тоді буде все нормально. Але в цілому, ти знаєш, ну дуже хорошо вона їде, дуже вообще без всяких проблем. Просто собі їдеш та й все. А так то тачка прикольна, їде швидко. Ці не такі здорові шредери, що ти чаще всього везде вписуєшся. Ну, іноді не вписуєшся, але ось 1400 трави я рубаю, хоча я все одно шредерів поотбивав трохи собі.
Ну, куди ж без цього?
Да, і ось у мене бензин кінчився 67 тисяч 600, 700 трави.
Непогано.
Да, і зараз у мене буде мотор. І от завдяки цьому мотору, який буде через 8 секунд, я зможу прям ще швидше їхати. Я от хочу нічого зараз не ставити і подивитися, чи зможу я нормально побити рекорд. Бо є великі колеса, ще шредери, Rocket Booster є.
Ну.
Rocket Booster я би поставив.
Ще?
Таку. Да, є ще Rocket Booster продається.
Ні, ну тебе просто і так три.
Ну та що?
Ну чи не буде воно тобі заважати, поняв?
Ні.
Не.
Ні, не буде. Так, і мотор. Я оце думаю, крафтити ще один мотор, чи може Rocket паливо скрафтити? Ти крафтив Rocket паливо?
Та попробуй краще, може. Ні, не пробував.
Ну, мотор я поставив.
І як?
Щас провірю. Ну, я пошурував бистро. Ну, не знаю, наскільки швидко я, ну, поїхав відносно того, як я їхав до цього.
Угу. Ну, бо в мене теж ось саме, типу, лучший мотор крафтиться.
Поняв?
12 хвилин ще.
Ну, у мене є два ось обичних дешевих мотора і один крутий.
Ні-ні.
Плюс куча коліс тут всього. Я, походу, отбив ось трохи колеса собі, і я тепер не так багато качаю, як качав до цього. Ось я ще й шредери отбив. Коротше, ну, щиток, який там продається в магазині, це бомбезна тема, але просто проблема його в тому, що його там почти ніколи нема в продажі. Ну, я ні разу не бачив взагалі.
Да, його важко зловити, типу.
Я навіть не знаю, скільки він коштує. І проїхав я, кстати, менше, ніж до цього проїжджав. Ну, я прям коліс дуже багато відбив, ти поняв?
Да, я шредерів повтрачав. Все, і мене тепер я менше лутаю.
Да, от в чому проблема, поняв? Треба якось ще й акуратно до того всього.
Ну.
А ще треба просто блоків, щоб прям класно їхати.
Ну, мабуть.
Бо я ще сильно оцю низ не хочу застраювати, бо я б тут бензин би ставив, поняв? Тут же ще бензину купу можна поставити.
Ну, конечно, да.
Але ще поки не знаю, як його правильно зробити. Я оце поки ще думаю, поняв? Тут можна якось красиво все зробити, красиво побудувати, але поки що в мене недостатньо ресурсів це зробити. Ну тако, типу, якось я можу зробити. Ну, мені тупо не вистачає блоків. А оце вже нагадує тако, знаєш, типу, гарну класну машину, таку з Лего.
Да.
Ну да, поки що да. Я би ще, звісно, підібрав оці дві каністри і зробив з них одну хорошу. Бо я їх уже не купляю, то в мене просто остатки, так сказати. Ну, поїхали. Проїдемося, подивимося, наскільки я багато зможу всього нафармити. Мені здається, я зможу багацько. Якщо прям ідеально проїду, то вообще буде cool.
Ну да, якщо ідеально їхати, але проблема в тому, що не завжди то виходить.
Да, ну ще я взяв, отбив опять собі купу всього. І тут ще й немає анімації того, як ти відбиваєш, та просто воно пропадає.
Да.
І ти навіть можеш не знати, що в тебе там щось поломане, поняв?
Воно просто собі по дорозі десь вивалилось і все.
Да, і все.
І що робити?
Ну, щас подивлюсь, вийде в мене побити рекорд чи ні, бо в принципі, ну, мотор появився, колеса появились, там, Rocket Booster той самий, і так далі, і так далі. Ось в мене якось на сраці відбилося, блін, оцей спойлер. Як він міг відбитися вообще? Чорт його знає. Ну все, я проїжджаю, даже не 67, а менше, 64 ось. Бо я просто відбиваю собі щось і все.
Угу.
Хоча все було нормально. І вона прикольно виглядає, і те, і все. А все одно мега далеко сильно і не поїдеш, тому що в тебе тупо не вистачає. Ще, кстати, золотий блок мені дало. Ладно, давай купимо велике колесо, шредер, супер бензин.
Бензин — це така тема, що завжди треба.
Да, бензина тут можна в моїй конструкції поставити ще дуже багато. Ну і блоків теж, насправді то. Ще багацько можна всунути. Тако. Но не сильно. Так, колесо велике ставимо. Тут уже всі великі, тут всі великі. Шредери я більше не ставлю. Ці зелені теж не ставлю, бо я їх буду прокачувати на червоні. А червоні буду використовувати для того, щоб двигуни робити круті.
Ну.
Та я типа кабан, я маю.
Та типа да.
Ні, в цілому мені моя тачка подобається, капець як, но я не можу адекватно проїхати без всяких проблем. Я ось пробую різними новими методами, різними новими схемами, но всі вони мене приводять до одної стандартної, так сказати.
Щось десь по дорозі втрачається, да?
Да.
Вірю.
Хотілося б цього щита, но, блін.
Ну да. Цікаво взагалі, скільки він може коштувати з такою то рідкістю.
Да. Ну, я думаю, тисяч якихось 50 він буде стояти точно. Якихось 50, мабуть, буде. Ну, а що, я опять проїхав точно так само. Ну, тільки 65, а не 60. Ну, 14 тисяч дає зараз. І тут що качайся, що не качайся далі уже капець. Ну, я воно бачу, як ти шредерів цих наставляєш просто тонну.
Ну-ну. Да, бо в мене є просто, ну, я якось так не розумію, як воно працює, поняв?
Ну, ти капець быстро погнав.
Ну, да, у мене дуже багато коліс просто. Прям нереально багато.
Ну да, ти типа разні купляєш. Бо я вже, типа, обичні не купляю, я купляю тільки самі круті.
Ні, то я вже теж так, да. А перед цим то ні.
Ну, це ж.
<laughs>
Ну ти прям мега быстро їдеш. Але в тебе тільки 52, поняв? Ну, по цьому.
Да, і то це тільки що я, ну, зробив цю штуку.
Тільки що 52 з'їхав?
Да. Якби не втаранився, то я б ще більше, типу, проїхав.
Угу. Так, а що б я би скрафтив? А, ну в мене є 10 шредерів зелених, то давай я їх, напевно, щас і перероблю в червоні. Бо тут ще можна оце з ракетним двигуном, я думаю. І 4 палива, і Rocket Fuel буде. І воно прям саме круте, як я поняв.
Ну, кстати, дивися тепер, скільки в мене рекорд.
67. А, 69!
69.
Ого.
Да, я просто понаставляв оцих шредерів. Коротше, походу, просто оцей рекорд, він працює тупо по кривому.
А бабла ж тобі сіки дало?
А я щось і не замітив. Я не звернув уваги.
Ну, тисяч 14, мабуть.
Ну, багатенько підсипало.
Ну, я отут ось на деревах чисто протикуюсь на тропіках і відбиваю собі цього шредера, і все. Ну, у тебе, скоріш за все, просто рекорд б'ється іменно таким методом, що ти просто дуже швидко їдеш, і ти дуже швидко траву збираєш. Із-за того, що швидко їдеш.
Ну, не знаю.
Ну, я щось так думаю. Бо я ось одну проїхав, поняв, 68. Ну, це я таранився. 15 тисяч дав.
Нормально. Я не знаю, воно трохи дивне.
Ну да. Воно прям вообще поцікаво.
Насправді.
Ну, великі колеса є ось. Великі колеса у мене вже теж всі стоять, як надо. Я оце, щоб ще, може, зробив би з ними, це отута сховати оцю дюрку. Якось отак. Да. І сюди ще одне велике колесо, і буде вообще бомба. Він ззаді буде теж з колесами, і буде крутяк. А отут отако зробити, і теж ці колеса всунути.
Ану, ану, покажи.
І ось, диви, бачиш? Ось з-під низу глянь, під спідницю тако.
А, ага, да, я побачив, да.
Отако. І там все колеса, типу, будуть, і буде нормас.
Ну, прикольно, прикольно. Ну, він такий та прям і довгий, і широкий.
Да, я ще можу отако зробити, поняв, ось сідуху убрати, поставити її потім тут, зробити, типу, його гарним. І я ось коли буду сідати їхати, то я не буду бачити себе, а буду бачити тільки чисто красиву оцю всю приколюху.
Ну, та й нормально.
Да, ти прикинь. Я буду чисто кайфово їхати. Аби тут ще фарбувати можна було, я б фарбував червоне з чорним і кайфував би.
Червоне з чорним. <laughs> Ну, цікаво.
Ну да. Ну, гонка, чувак, гонка.
Формула болід.
Ну, формула болить. І катався б собі, як пацан крепкий. Ну що диви, я щас ще ніде не втаранився. Вообще, чувак, ніде не втаранився, я 63 тисячі проїхав.
Ну, я не знаю, як це працює.
Я отако дивлюсь, я весь цілий, поняв? Ніде нічого не втаранив. Я не знаю, як це все відбувається, чувач.
Тут свої якісь механіки, поняв.
Це ще з ума зійти, пацан. Ну, я чорт його знаю. Так, що там, є блоки якісь? Я хочу, щоб блоків штук 70 зразу продавалося, я всі купив. Але продається тільки 10.
<laughs> Не повезло.
Да, не фартануло, пацан. І ти потихеньку, помаленьку щось будуєш, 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 а воно все одно ні чорта. Але ще я замітив те, що там, типа, написано, що, типа, оці блоки, вони мають легеньку вагу, поняв? Все.
Так.
Легеньку вагу, дерев'яний блок. Легко, типа, легковажний. Ну, коротше, цього. Він, типа, коротше, легкий. От, і мені здається, що оці блоки, вони просто теж дають вагу, все одно хоч якусь. І я їду, типа, не так швидко, як міг би.
Ну, напевно, да.
Ну і плюс теж тут каністри є, даже самі дішманські дешеві, а в мене тільки круті. Того в тебе може і бензину більше.
У мене там є геть і самі безтолкові?
Да, воно диви, прям ззаді сідухи. Вище чуть.
Да-да, це ж я питаюсь дивитись.
Ну.
Та ні, це наче. Чи...
Та ні, ось двойна я на ній стою, а під нею сама безтолкова.
А, ні, в натурі, да, це вона. Да. <laughs> Я просто навіть не пам'ятаю, що я туди ставив.
Ну таке ж в тебе тут ще. А ззаді вообще пусто.
Франкенштейн. Ну, це так надо, це тягач, поняв?
Все, я поняв. Ну в тебе тут колеса, блін, такі, ти знаєш, серйозні. В тебе самих нубських нема коліс, да?
Ну.
Чи десь тут внизу сховані?
Ні, чо, є. Вони там і внизу, і десь тут того теж.
А, ось ще й.
Вони там прям їх теж хватає.
Короче, я поняв, в тебе там ще вообще все є.
Ну.
Бо я чисто прокачувався і, ну, старався брати саме, типа, круте. О, rocket двигун ще один є, диви.
Ну, якраз.
Все, диви, в мене всі rocket двигуни, я далі можу вже rocket паливо робити.
І чотенько.
Ну. Так, отут у мене вже колеса є, і тепер, якщо тако дивитись, то він уже даже не поганий. Сюди ще чуть-чуть коліс, і буде вообще, дай Боже. Супер шредери, 7 штук. А я що, ці зелені не поставив робитись? Забувся, мабуть. Де вони? Все, отако 5 красних шредерів, все, 15 минут, поїхали. Бо я можу цих шредерів ще наставити, але не факт, чи воно буде нормально, конечно. Бо можна отако чисто для краси їх втулити.
Ні-ні.
Отако чисто, ну хз. Поїхали, з'їздимо. Я ж буду медленніше їхати із-за цього. Ну, не медленніше, а швидше бензин буде тратитися.
Таки да.
Із-за тих шредерів.
Таки да.
Коротше, манав ці тропіки, я постійно відбиваю собі щось на них. Бо їду оце по лівій стороні і постійно щось собі відбиваю.
А я того і перестав теж їздити по лівій стороні. Я зараз постійно направо звертаю, поняв.
Угу.
Я поняв, що каші там не звариш.
Да. Бо типа дальше вже по лівій можна їхати, но в началі оце по правій надо.
Да.
Але ось я потаранився кучу раз, і знаєш, скільки я проїхав? 71.
Це з чим?
В смислі, з чим?
Ну, а що ти зробив?
Та нічого. Шредери ось на стіни поставив. Щас ось уберу, дивись. А, ну щось рокет бустер у мене появився.
Ай, може ти, типу, тупо дальше доїхав?
Ну, може.
Ну, хто знає.
Ну, щас я ось їду ще раз, я опять теж таранився, типа, ну, грубо кажучи, так само. Тільки я шредери убрав уже з стін. Щас я подивлюсь. Нічого ж не поміняв. Тут якось ще по-странному воно працює.
Да, тут якісь, типу, приколи присутні.
Угу. Я типа їду, ну я ось почти всю дорогу. Вообще, я тобі сказав так, я всю дорогу, яку я їду, я їду на ускорителях.
Ага, даже так.
Да, почти всю. Блін, опять таранився. Ну, 1380 ось трави кошу, поняв.
Угу.
Ну, у мене на... О, ось я убрав ці шредери, які я тільки що поставив, я проїхав 75, ти поняв, да?
Я вообще не знаю. <laughs> Я не понимаю.
75 проїхав. Хоча я проїжджав, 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 проїжджав 67, 67, поставив шредери на стіни, проїхав 71, убрав шредери зі стін, проїхав 75. Це якийсь ще рофл.
Це вообще, да, прикол. Це прям прикол.
Це прям крепкий прикол, пацан. Я навіть не знаю, що сказати по цьому поводу. 200 тисяч на балансі.
Сюда.
Угу. Ой-ой-ой. Ну, колеса ще отож я був тут доставив одне. Все на задок. Мені ще два оцих крутих би колеса. А потім би оці колеса теж на круті поміняти. У мене їх тут стільки раз. У мене їх тут 6, 12, 24 колеса в мене, щоб ти понімав, великих.
Обалдеть.
Ну, не самих великих, оцих середніх, середніх.
Це багато якось. А, середньо.
24 середніх, а великих у мене 8, 16, 17, 18, 19.
А, Саньочок, а хочеш ще прикол теж?
Ти проїхав теж багацько?
Я б, ну, проїхав теж 75 тисяч, ну це ще й при тому, що я половину своїх шредерів втратив ще десь там, типу, далеко до півпуті. <laughs> Поняв? Там десь тисяч 30, може, було, я половину втратив, думаю, ну ладно, вже проїду так.
Угу. Угу.
75 тисяч. Ну це, я не знаю.
Угу.
Я поняв. Непогано, непогано, пацан. Ти знаєш, це борзо, борзо, дуже борзо. А я оце думаю, як би мені тут зробити далі. Піднімати її вище чи ні, чи, в принципі, мабуть, не сильно її піднімати треба. Ну, така вона, ти знаєш, тачечка.
Ну, видок збирає потрохи.
Непогано. Видок збирає, чувак, і це саме головне. З таким видом можна конкретно жорстко шурувати. А на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Дімончик і Санючик, і всім пока-пока.